Що у нас випала нагода, крім, скажімо, заходів, які передбачаються по відновленню, ще й виділити невеличку частину часу для того, щоб трохи розважитися, послухати гарних українських пісень, які підготував Олександр і його колектив. Ми їх запросили до себе і запросили в другий батальйон. А чому другий батальйон? Тому що, дивлячись на всі завдання, які перед вами поставлені, які ви виконували, командир нашої бригади сказав, другий, каже, кращий. Тому, Олександр Іванович, візьми, запроси, щоб не збирати повністю в кучу, не скопичувати там всю бригаду до одного місця. Ми починаємо з того, що по батальйону такі маленькі концерти будемо проводити. Тому запрошу пана Олександра, вам бажаю приємного прослуховування і хай їхня робота, їхній виступ підніме нам дух, підніме настрій і подалі будемо робити те, що нам, як то кажуть, випала наша доля. Приємного прослуховування.
Дякую. Ми «Культурний десант», чули про нас?
Чули.
Це ми військовослужбовці, всі, які займалися до повномасштабного вторгнення мистецтвом, так чи інакше. Хтось був музикою, хтось актором, хтось навіть лялькарі у нас є. У нас очолює Коля Серга, це 59-та бригада. Ось, і хтось раніше, хтось пізніше долучився до «Культурного десанту». Сьогодні про кожного, хто буде виступати, трошки порозповідаємо. Першим на цю сцену запрошую Тараса Столяра. Він бандурист, народний артист України. І з перших днів пішов до Київського ТРО, 112-го, ти казав. Зараз він трошки більше, ширше про себе сам розповість. Він долучився до нас буквально позавчора.
І всі знають про кобзарів, які були немічні, часом сліпі, часом просто собі ради не могли дати, але вони так само з ними нічого не могли зробити, як з нами з усіма. <clears throat> Я хотів вам зіграти твір, називається «Дума». Це ті думи, які грали кобзарі, але вона без співу, просто оте, як воно було, про їхні походи, про море, про козацьку звитягу, про пісні і про побратимів, яких ми завжди втрачали. Дума.
Я б не хотів, щоб все залишилось так, як є. Знаю минулих днів, нічого вже не верне. Досвід дає життя найважливішу річ, чекаючи на жах день і ніч. Я б не хотів за будь-яких умов, ні. Конкретна є мета, наші кордони та кров за кров. Хай всі вороги не двох, так трьох сотні зламані, віддавши всі борги, були покарані. Воюй та не бій, проклинай, молись, проклинай, молись, з нами правда і злість.
Я б не хотів, щоб ще хоч хтось з наших пішов, ні. Бо цю чорну діру не зашиє жоден шов. Хай ворогів смерть косить, бо вже не маєм змоги. Загиблих з нас вже досить, з нами любов та боги. Воюй та не бійся, проклинай, молись, проклинай, молись, з нами правда і злість. Воюй та не бійсь, проклинай, молись, проклинай, молись, проклинай, молись, проклинай, молись, з нами правда і злість. Правда і злість. Марія, ти даруєш мені мрію, маю хоч якусь надію обійняти тебе. Може, дуже сильно надто схоже, таку мрію має кожен, хто побачить тебе. Марія, Марія, Марічка, люблю я твоє ніжне личенько. Знаю, що ти маєш стріти іншого, та я збираю в скарбничку кожну хвилю з тобою. О-о-о-о. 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 Марія, чом мене від тебе криє, сам собі даюся диву, та що є, то вже є. Шанси, що у нас будуть романси, та що ночі обійманси, невеличкі, але ж є. Марія, Марія, Марічка, Люблю я твоє ніжне личенько. Знаю, що ти маєш стріти іншого, та я збираю в скарбничку кожну хвилю з тобою. О-о-о-ой. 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 Це все лише в моїй уяві. Хто знає, хто знає, як буде насправді. Може, і не варто хвилюватись, та ти мене полюбиш, як тільки побачиш, воу, Марія, Марія, Марічка, люблю я твоє ніжне личенько. Знаю, що ти маєш стріти іншого, та я збираю в скарбничку кожну хвилю з тобою. О-о-о-о. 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 Марічка. Дякую. Якби я мав 9 життів, як у тих пухнастих котів, я б одне віддав на війні, захищав би від ворогів. В другому я б напевно став месником із пекла діставав тих, хто кривди наробив, та й зник. Взяв би нік собі козак-різник. Якщо б я ще мав 7 життів, третій я б з тобою провів. Все було б, як хочеш ти, дім та діти і подорожі.
Ну, а четверте з дев'яти життів я б матусі не мрії здійснив. Щастя її найголовніше, був би з нею якомога частіше. П'яте життя я б точно віддав і всім білим світом промандрував. Взяв би гітару, викладав на YouTube. Дивіться, люди, я співаю тут. Шосте життя, якби ж я мав, я б дівчат якнайбільше кохав, щоб кожна гарнюня діставалась мені, ніяких дітей, тільки ласощі. Гаразд. Сьоме життя, коли вступить до дій, став би поетом, якого не розумів, сидів би сам в своїх думках, може, пиячив, поки не з'їде дах. Восьме життя я був режисером, штовхав би промови на своїх прем'єрах, зняв би фільм про відродження, щоб світ знав наше походження. Дев'яте життя музикою бути хотів, але ж тут ще треба 9 життів. Багато ідей, а життя одне, ще й за злиднями візьми й мене. А як не маю тих 9 життів, як у тих пухнастих котів, то й роблю потрохи, що маю. До ладу довести нічого не встигаю. Дякую. Одного дня я прокинусь вдома, то буде день, то буде день. Ще того дня все знов буде знайомим, як до війни. То буде день, коли я побачу очі, добрі щирі очі, в них буде спокій, а не страх. Одного дня Знову запанує мирне життя, мирне життя. І вернеться додому моя душа, моя душа, що відчуває втому, вернеться додому моя душа одного дня. Тю-ру-тю-тю, тю-ру-тю-тю, тю-ру-тю-тю. Одного дня ми відбудуємо місто дитячих мрій, дитячих мрій. Ще того дня триматимемо міцно шану та пам'ять всіх подій. Будемо любити, будемо любити, як хочемо, щоб любили нас. Одного дня треба буде жити, як в добрий час, як в добрий час. І вернеться додому моя душа, моя душа, що відчуває втому, вернеться додому моя душа одного дня. Чу-ру-чу-чу, чу-ру-чу-чу, чу-ру-чу-чу. Це якийсь сюр, вир авантюр, в дії структури проти людських тортур, колись лились словами, мов рани, образи, обрізані фрази, омани, може, і зараз льються, і потім будуть слова, що не хочеться ні казати, ні чути. Лється любов, лється невпинно, як і життя, псевдонімами, анонімно, німими словами, крикучими поглядами, садами, родинами, майбутніми спогадами. Хтось хоче забрати, хтось хоче спинити, яке має право таке чинити, жити. Це наше право, це наш вибір. І віримо, знаємо, все буде краще, та кожен день важче, дні ран ще біль, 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 болючий, скільки ще, скільки ще. Тримаємось, ціна, на жаль, неминуча. Карбую в уяві, як одного дня гулятиму містами на своїх двох я, купатимусь в морі, стискатиму в обіймах у вільній країні. Одного дня я почую голос, голос душі, голос добра. Ще за вікном добре буде чути дитячий сміх. Одного дня, коли я побачу небо, чисте мирне небо, там буде спокій, а не жах. Одного дня можна вже забути бентежні думи про своє життя.
Вернеться додому моя душа, моя душа, що відчуває втому. Вернеться додому моя душа одного дня. Чу-чу-чу.
Дякую. Дякую. Дякую, хлопці, дякую всім, хто бітбоксив. Бачите, ми от в Збройних силах відкриваємо собі все нові і нові таланти. Зараз я хотів би зіграти пісню таку більш серйозного характеру. Вона називається «Дорога». Вона розповідає не про асфальтовану дорогу, не про ґрунтовку. Вона розповідає про дорогу життєву, про шлях, який є у кожного з нас, який точиться перед кожним з нас. І на відміну від доріг автомобільних, де ми зазвичай обираємо ту дорогу, яка краща, яка там швидша, де можна десь скоротити, мати можливість. В житті подеколи треба робити вибір і обирати дорогу складнішу, обирати дорогу довшу, обирати дорогу важчу, просто щоб в кінці цієї дороги подивитися в дзеркало на самого себе і тобі не було від цього гидко. Просто щоб в кінці цієї дороги подивитись на своїх дітей і тобі не довелось від них ховати очі, щоб подивитись в очі своїм якимсь друзям, побратимам, своїй сім'ї і теж не опускати голову, а просто стоячи, розправивши плечі, дивитись, бо знати, що ти все зробив правильно, не дивлячись на те, що тобі довелось покинути свою сім'ю, покинути якусь свою там цивільні якісь свої заняття, сидіти в багні десь в лісі, ризикувати своїм життям, втрачати друзів. І ця пісня, власне, про це, що є категорія убогих, які йдуть, власне, як цей депутат, найкоротшою, найзручнішою дорогою, і є категорія тих, хто в складний, в такий екзистенційний момент для своєї держави, для свого народу приймає непопулярний і складний вибір, обирає оту складнішу дорогу. І я би хотів присвятити, власне, цю пісню кожному з вас, тому що мене подеколи запитують, там, особливо колеги за кордоном, які не до кінця розуміють ситуацію в Україні, чи не жалкую я, що я добровільно взяв, покинув заняття музикою і пішов до війська, пішов на війну. І мені насправді складно їм щось пояснити, бо я розумію, що вони, напевно, не зрозуміють, що саме в війську я зустрів найдостойніших людей, тих, які, не дивлячись ні на що, просто змінили свої професії, або, будучи військовими, просто полишили все і пішли на фронт. Вони не зрозуміють, що немає там народжених і ненароджених для війни. Ви, напевно, чули ці фрази.
І так завжди було історично. Козаки, що, були народжені для війни? Ні, так само, мав собі якусь свою грядку, якесь своє обійстя, родину, майно, щось там працював в полі, але тут треба було йти в похід, все, гетьман покликав, зібралися, і тут він воїн. Потім повернеться з походу, може далі буде, якщо все буде добре, собі господарювати. Так і ми всі. І коли вам важко, просто пам'ятайте про те, що в історичному контексті ми всі насправді продовжуємо традицію славного козацтва. І сьогодні мені сподобалось, так символічно було, з нами вперше, власне, грав Тарас, і ми перейшли від інструменту такого прям справжнього історичного українського інструменту, який свого часу слухали козаки, будучи в походах, я впевнений, до сучасних інструментів, від пісень, яким там більше 100-200 років, до пісень, які написані зараз в сучасній війні. І в цьому є тяглість історична нашого народу. Ми завжди були брамою Європи, ми завжди протистояли тому всьому чорному і злому, що перло з Азії. І сьогодні ми мусимо знову вистояти, просто тому що у нас немає іншого вибору, тому що ми не убогі, тому що це наша дорога, якою ми йдемо. І я дякую кожному з вас, хто є тут, хто прийняв цей виклик, хто, я впевнений, провів дуже багато неприємних, нетеплих, несухих ночей в бліндажах, в окопах, в полях. Кожен з вас, насправді, один з найдостойніших людей, кого я зустрів на своєму життєвому і творчому шляху. Дякую, хлопці.
Довга хвиляста дорога править лаштунком туман. Чекали правди у Бога, убогим правди нема, убогим правди нема, убогим правди нема, убогим правди нема, Убогим правди нема. Нам би міцніші вітрила, нам би попутніх вітрів зняти поламані крила. То було б легше йти, убогим легше йти, убогим легше йти, убогим легше йти, убогим легше йти. Били гради і грози, людської підлості шквал сипався на вітрів грози. Убогих дев'ятий вал, убогих дев'ятий вал, убогих дев'ятий вал, убогих дев'ятий вал, убогих дев'ятий вал.
Дякую.
Друзі, побратими, дозвольте від вашого імені, від імені командування бригади, батальйону подякувати хлопцям за те, що вони нам підняли настрій, розважили, внесли в наше таке, знаєте, десь іноді сіреньке життя, якихось більш позитивних емоцій. <laughs> І вручити оцю цю подяку від імені батальйону, а також прапор, як завжди, традиційний прапор із автографами всіх, хто був присутній. Де фотографії? Є у нас фотографії? Фотографії ми вам зараз, секунду.
Зараз, зараз, хвилинку.
<laughs> Тримай.
Одну хвилиночку.
Так, і бистренько зараз закінчимо ще одне селфі. Є?
Да.
Всі бігом сюди. Давайте мікрофон.